Доброго дня, шановні колеги. У нас сьогодні в нашому прес-центрі Полтавської обласної військової адміністрації ми з задоволенням представляємо черговий такий проєкт, проєкт, який пов'язаний з молодіжною політикою, з інформаційною політикою, з політикою нашої української культури. І це називається не конференція «Молодь на роздоріжжі». Цей захід буде триватися в нашому місті Полтава з двадцять сьомого по двадцять восьме листопада двадцять п'ятого року. І це такий приквел до цієї конференції. Ми очікуємо, що цей захід пройде дуже цікаво і приверне увагу не лише формально, а й неформально, тому що і не сама назва в собі має певну неформальну ознаку. Яка ж ідея цього заходу? А насамперед це нові знання, той soft skill і кар'єрні орієнтири, на які ми маємо нашу молодь спрямовувати, але дуже софт, щоб це було м'яко і максимально непомітно для молоді, щоб вони відчували свою, свій шлях самостійний і власну евристичність. Ну, є такі ось у нас така історія, як фасилітація, і цей досвід щодо обговорень і роботи в команді, він буде також корисний, корисний з усіх боків. Я думаю, що нам ті локації, на яких буде це проводитися, допоможуть зробити ці обговорення максимально відкритими. Я думаю, що якщо буде можливість зробити якісь стріми самій молоді, то це теж буде круто для того, щоб це відбувалося там, ну, в сучасному і зрозумілому сленгі для всієї молоді, і розуміли, наскільки це м, якісно і можна робити. В принципі, молодь і так займається цими всіми питаннями, але тут ми її трохи не то щоб організуємо, а ми зробимо це, надамо майданчик, де це можна робити. Ми очікуємо від того заходу, що у нас будуть налагоджені довгострокові такі партнерські відносини між учасниками цієї не конференції, і в подальшому вони зможуть робити спільні інші проекти. Я хочу ще зазначити, що ця конференція не буде обмежуватися самою конференцією. Я думаю, що ми спільно з департаментом культури, з навчальними закладами дамо перелік тих культурних подій, які будуть відбуватися в місті або неподаліку від наших цих локацій. І всі учасники зможуть також ознайомитися з цією цією роботою, яка відбувається в нашій області. Формат буде у нас відбуватися в такому open space technology, і теми і ідеї будуть обирати самі учасники, також учасники будуть робити в цьому форматі. І основні у нас принципи, мабуть, наступні. Це обговорюється те, що є важливим саме зараз. Друге, хто прийшов, то і потрібен. І третє, коли завершили, тоді і час. Тобто цей різноформатний, такий яскравий двіж, я думаю, що може бути запроваджений і в подальшому. Ну, в принципі, це такі основні моменти. Ще раз хочу сказати, що у нас відкриття буде двадцять сьомого жовтня, а закінчення аж двадцять восьмого листопада. Тобто місяць будуть тривати ці заходи, які на різних локаціях. Я думаю, що по тижнях і безпосередньо гості і все інше також будуть розповідати мої колеги, щоб не зава-, щоб не конференція не була, власне, одним спічем. Тому хто перший?
Зараз хочу передати слово комунікаційниці громадської організації САН, яка більш детальніше розповість за ключові тижні, за їхні ідеї. Вона сьогодні з нами на зв'язку. Тож прошу, пані Анастасія, ви з нами.
Так, так, добрий день.
Тоді передаю вам слово. Прошу.
Чудово. Дуже дякую, в першу чергу, Антоне Григорович, за розповідь та анонс на конференції. І, як ви вже згадали, будемо раді мати з вами стале партнерство, тому працюємо. От, рада усіх вітати. Мене звати Анастасія Костенко, і я є комунікаційницею громадської організації, яка називається «Підтримай Україну разом». Коротко ми називаємо себе англійською абревіатурою САН, щоб вам було легше, це як сонце українською. І зараз я спробую трошки більше розповісти загально про нашу діяльність і також згадати про тижні і також наших запрошених гостів. Отже, якщо загально розглядати, то ми є спільнотою українських та міжнародних активістів, які в один момент об'єдналися, момент усім знайомий, після початку <clears throat> повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення, аби підтримати Україну. І ініціаторами цієї організації стали учасники Global Shapers, це також лідерська ініціатива із Києва та Львова, і за підтримки глобального економічного форуму.
Починали ми більше як інформаційна платформа, тобто розповідали світу правду про події в Україні, адвокатували цінності українців і як взагалі іноземці можуть ефективно допомогти Україні під час кризи і під час повномасштабної війни. Ну, але з часом ми все ж таки ростемо, тому створили дійсно таку екосистему у сфері як громадянського суспільства, дипломатії і загалом соціального добробуту. Сьогодні наша діяльність більше спрямована по декільком напрямам, але більше поговорю про напрям, який і започаткував на конференцію, це лідерська програма. Це така шестимісячна програма для молодих українців, які знаходяться якраз в Україні, які мають лідерські якості і хочуть, прагнуть реалізувати власні соціальні ініціативи. От, в дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому році ми вже реалізували одну із програм і плануємо ще реалізувати. Тому потенційно також тримаємо наші зв'язки, тому що раніше це було започатковано саме в Черкаській області, але ми також хочемо розширюватися і на інші області. Ну і загально, якщо говорити про конференцію «Молодь на роздоріжжі», вона буде проходити п'ять тижнів з двадцять сьомого жовтня по двадцять восьме листопада. І кожен тиждень буде розподілений по конкретним темам. Перша тема, яка почнеться, це якраз криза ідентичності чи нове самовизначення. Тобто, якщо по назві зрозуміти, дійсно наші теми – це як ті самі роздоріжжя, тому і назва така. Для того, щоб молодь мала дискусію і говорила на питання, обговорювала ці питання, які так їм важливі. Наприклад, як внутрішні конфлікти через радянську та російську спадщину, чи все ж таки активне переосмислення своєї української ідентичності. Другий тиждень – освіта чи практика. Це більше ми будемо говорити про дилему вкладати роки в університети чи, наприклад, магістратуру, чи йти одразу в практику, стажування чи там онлайн-курси. Також третій тиждень буде присвячений локальному чи глобальному, тобто що молодь повинна робити – розвивати українську економіку та культуру, чи все ж інтегруватися в міжнародні корпорації та глобальні мережі. Четвертий тиждень – це лишитися чи виїхати. Доволі таке спірне питання, але все ж таки дійсно молодь зараз їм задається, варто їм будувати життя та кар'єру в Україні, чи шукати все ж таки стабільність та можливості за кордоном. Ну і п'ятий тиждень буде більш практичний та бонусний. Будуть нові інструменти для того, щоб молодь змогла не лише послухати ті самі лекції, не лише зробити їх, але й вдосконалювати свої власні навички за допомогою цікавих діджитал-інструментів.
І, як я вже сказала, окремим блоком пройдуть події тижня української мови, це якраз перший тиждень. І ми плануємо дискусії, воркшопи та зустрічі з університетами. Знову ж таки, це буде відбуватися офлайн у Полтаві, також онлайн, тому чекаємо вашого підключення. І по запрошеним гостям, я думаю, що також будуть згадувати, але все ж таки на одному із тижнів ми очікуємо, що до нас доєднається Олександра Матвійчук. Це правозахисниця, також вона є головою Центру громадянських свобод і авторкою численних звітів для ООН, Ради Європи, Європейського Союзу та Міжнародного кримінального суду. Також Олександра та її організація Центр громадянських свобод є нобелівськими лауреатами миру, премії Сахарова і також Dutch Auschwitz Award. Тема, яка буде обговорюватися, то освіта чи практика, вибір шляху для молоді. І на ще одному із тижнів ми також очікуємо доєднання Єлизавети Адамської. Вона є посолкою європейської молоді, очільницею робочої групи з гендерної рівності. Також вона є віце-міс Еко Інтернешнл і є посолкою доброї волі ООН з питань довкілля. Тому усе ми робимо, бо віримо, майбутнє України творять саме люди і особливо її лідери. Тому наші лідерські програми та неконференції зосереджені саме на молоді та лідерському напрямці, напрямку. І вже сьогодні ми намагаємося працювати над відновленнями і трансформаціями різних процесів в нашій країні. Тому будемо дуже раді вас бачити на нашій неконференції «Молодь на роздоріжжі». Дякую.
Пані Анастасія, дякуємо і вам. Далі хотів би передати слово пану Володимиру. Прошу.
Вітаю, шановні колеги. Перш за все, маю за честь представляти студентство Полтавщини і дійсно зазначити про те, що включеність саме студентства, представників закладів вищої освіти нашого регіону є однією з найважливіших складових в реалізації неконференції. Сьогодні наше суспільство, Україна, українці загалом на дуже важливому трансформаційному етапі, і кожна подія, кожна, кожен форум, кожна лекція, кожна конференція, вона має безумовно важливу складову. Важливо і цінно, що ми робимо критично важливий наголос на ідентичності, на нашій айдентиці, і ми говоримо про такі теми сьогодні. В першому етапі ми вбачаємо трансформаційну складову серед студентів і науково-педагогічних працівників наших університетів. Цінним є те, що сьогодні Українська асоціація студентів, Національне студентське об'єднання активно працює в Полтавській області, в Полтаві зокрема, і використовуючи наш ресурс комунікаційний, кількісний і якісний, ми можемо забезпечити на доволі практично цікавому і практично класному рівні цю історію.
Важливо відмітити, що в рамках неконференції ми спільно з Полтавською обласною військовою адміністрацією, з профільним департаментом плануємо створювати воркшопи і круглі столи з представниками органів державної влади. На сьогоднішній день діалог студентства, зокрема молоді, з управлінцями, з управлінцями, з управлінцями і держслужбовцями, він є дуже важливим, тому що нам важливо чути і розуміти, куди і що і як рухається, власне, тому що сьогодні безпосередньо ми є тими важелями, ми є тими, те, є тією рушійною силою, яка сьогодні творить майбутнє України. Сьогодні дуже багато молоді в лавах Збройних сил, і для нас цінно впливати на те, що відбувається, власне, зараз тут в країні, і висловлювати свою думку. Тому, власне, дякую, практично це все.
І що ж, перший тиждень у нас має назву «Криза ідентичності чи нове самовизначення». Серед гостей та проведених запланованих активностей буде онлайн-зустріч з Олегом Гавришем, його лекція «Фольклор як Д Н К української ідентичності», також зустріч з клубом «Солов'їної балачки», а також офлайн-лекції в Полтавському державному медичному університеті та Полтавському національному педагогічному університеті, де ми будемо говорити за українську мову та українську культуру. Тож запрошуємо усіх долучатися.